Всім привіт, друзі! З вами знову я Давид. І сьогодні ми складаємо три D пазл Мати Україна. Невдало. Ось дивіться, як воно виглядає. Так, ну, я вже тут вийму. Давайте відкривати. Так, ось так. Далі. Ось, ось так. Зараз ми все дістанемо і подивимося, що там є. Так. Ось так. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой. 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 Так. Так, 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 так. Ось. Ем, От сюди, ось таким чином. Ми вже все підготували, ну зараз буде збірка. Е, основа букви А. І сюди ми будемо вчіплювати пазли. Ось ми вже зробили частину букви А і будемо робити другу частину букви С. Зараз зберемо основу Б і посилаємо сюди. Так, щось тут забагато матеріалів, я вам скажу. Ні, ну не забагато, але. Ми зробили частинку букву С, і ось що у нас вийшло. Ось. Ну, а зараз продовжимо частину букви Б.
Ну що ж, начебто готова. Ось, я вам покажу ще, як воно виглядає. Ось частинка мати України. Ну, ось готова частинка. Частинка Б. Б. Ось у нас, ось у нас появився щит за гербом. Ось у нас ліва рука вже готова з гербом України. Ось так. Ось готова права рука. І наразі вся мати Україна вже зроблена. Ну а зараз натискайте на інші мої відео, які ви бачите на своїх екранах, а також ставте лайк і підписуйтесь на канал. З вами я, Давид. Всім, друзі, па-па-па-па.